Доброго дня, 2 лютого, і зараз продегустуємо кілька сортів зимових груш, які в мене зберігаються. Там пізньозимові, то вже не пізніше я залишу. От Шин Лі ще там є у мене кілька плодів, я залишу. Навіть Яблунівська, хоч вона вже така на межі, один плід, ну, в якості експерименту я залишив. Цікаво буде, чи вона до весни долежить. От продегустуємо Анжеліс, от цікавий сорт, от наче з дерева. 2 лютого. Торік вона вже була в мене така вже, фактично вже от на грані, така масляниста і вже перестигла. А зараз чудово зберігається. І це, що зима тепла, в підвалі, ну, десь так плюс 3, плюс 4 градуса, висока вологість, але чудово зберігається от груша. Ну і от продегустуємо ще таку грушу, як Амфора. Так, ще хочу показати, от цікава погода сьогодні. Вітру немає, сонячно. І десь так плюс 8, плюс 9. Ну, таке відчуття, як наче кінець березня, початок квітня. Ось, наче не 2 лютого, а вже така весна на дворі. Да, давненько такої зими не було. Не знаю, чим воно там весною, які будуть аномалії, побачимо. Може, у квітні сніг випаде. Ну, поки така погода, ну, шикарна. Да, шикарна, щоб гуляти на дворі, економити на опаленні, але не шикарна для саду. Ось і я ось повтепляв виноград, хурму, там деякі такі теплолюбиві культури. Не знаю, чи варто розкривати, чи почекати. Ну, лютий наче передають такий теж теплий, плюсовий. Мабуть, почекаю, побачимо, як там буде в березні. І так, почнемо дегустувати от саме Анжеліс. Такий чудовий сорт, десь середньозимовий. От так на лютий місяць, кінець десь так і середини січня, от кінець січня, початок лютого, оце якраз ця груша, її треба споживати. Зараз подивимося, в якому вона стані.
Ну, як не дивно, груша іще твердувата. Да, вже така масляниста, але м'якоть іще в такому стані, що може лежати, ну, ще місяць, як мінімум. От дивно. Ну, зараз продегустуємо. Ось така біла м'якоть, сок такий. Наче то і небагато. Щас попробуємо. Так, ну да, вже можна споживати. Соку багато. Така м'якоть напівмасляниста, ще твердувата, тобто ще може лежати. Десертного смаку, кислинки, ну там ледь-ледь замітна така приємна кислинка, але дуже багато цукру, дуже смачна груша. І, в принципі, сорт мені дуже подобається. Неприхотливий в вирощуванні, урожайний, чудово зберігається, смак шикарний. Ну, це такий один із моїх фаворитів на лютий місяць, от Анжеліс. Так, і от цікаво буде от спробувати таку грушу, як Яблунівська. Значить, вона в мене до лютого рідко долежувала. Четвертий рік плодоносить, ну, щоб в лютому місяці такого ще не було. Десь на максимум на 20 січня, і вона вже така стає рихла. Щас попробуємо, яка вона на даний час. Так, ну що сказати. Ну, от бачимо, вона вже починає трошки підгнивати в підвалі. Але щоб дуже така, вона вже перестигла була, я б не сказав би, ну от саме то зараз можна її споживати. Так, ну хоча вже така консистенція м'якоті вже така рихлувата. Щас продегустуємо. Смак приємний, насичений, такий ароматний, але цукру от менше, ніж в Анжеліс. Ну, в принципі, в неї цукру завжди було менше. Анжеліс мені більш солодша і більш смачніша. Яблунівська вона врожайна, неприхотлива, лежить до середини січня, але щоб дуже смакові, так скажемо, на п'ятірку, ну я б не сказав би. От далі буде дві груші, там, ну, на голову сильніші. Але все-таки це сорт, ну, я вважаю, що повинен бути от, ну, у кожного садівника. Такий приємний смак, ну, така універсальна груша. На Новий рік, на січень місяць, от те, що треба.
Отака вже перестигла дещо. Але смачна. Яблунівська. Так, тобто бажано до лютого її не дотримувати. Навіть в ідеальних умовах, які в мене в підвалі, все-таки споживати її. От, ну, після Нового року зразу можна і до середини січня. От саме то. Далі вже вона вже втрачає свою консистенцію і смакові властивості, скажімо так, дещо погіршуються. От вона ще в січні була набагато приємніша і смачніша. Навіть цукру там трошки більше було. Кислинки взагалі яблунівської немає. Але от, ну, не сказав би, що така водяниста, але от смачна, але хотілося б трошки більше цукру в ній. Так, ну, мабуть, амфору я оставлю на десерт. От. А от попробуємо Шин Лі, от яка вона зараз. Я пам'ятаю, в квітні місяці, навіть у травні колись дегустував її. Зараз подивимося, яка вона на початок лютого. Так, все-таки я європейські сорти ставлю дещо вище, ніж азіатів. Да, азіати, вони солодкі, але там такі нюанси є, ну не кожному смак підійде, і буває так приторно, такий солодкий смак такий, ну, невластивий грушам. А от єдина груша, яку я б, ну, поставив би б на рівні із європейськими по смаку, по вирощуванню, по всьому, це от саме Шин Лі. От мені дуже вона подобається. І вона дуже урожайна, вона крупноплідна, соковита, смачна, солодка і дуже довго лежить. От навіть лежить більше, ніж кокосуї. Кокосуї в мене от в холодильнику там ще 5 плодів я не взяв. Мабуть, вже на пізніше я продегустую. А зараз Шин Лі от спробуємо, яка вона. Да, шикарний смак, хрумка і тверда, соковита, тобто ще може лежати і лежати. От якщо вже Анжеліс там і Яблунівська взагалі там така вже рихлувата м'якоть, масляниста, от Анжеліс, то Шин Лі зараз, ну, в принципі, і цю грушу можна їсти і восени, і взимку, і навіть навесні вона чудово лежить, березень, квітень, от в холодильнику, в підвалі, Без проблем. Чудовий сорт. Ну, тут взагалі немає до неї питань. Дуже смачна. Я думаю, вона така груша, що зайде всім. От, хто любить більше європейські сорти, хто так любить азіатів, от Шин Лі, от саме то. І от дуже хотів продегустувати от такий чудовий плід, сорт Амфора. Ну, я вважаю, це взагалі еталонний сорт зимової груші. І по урожайності, по лежкості і взагалі по вирощуванні. От з яблунівською проблем немає там взагалі, от в мене, по крайній мірі. Там писали, що в когось там якісь проблеми, чимось хворіє, ну не знаю. В мене взагалі немає проблем з нею. Навіть коли ось оси там і шершні в мене трошки підтачували груші, то яблунівською взагалі не трогали. От висіла і осипання нема, ну, чудова. Ну, Амфора теж. Я вважаю, це навіть вище, ніж Яблунівська, і вище, ніж Анжеліс. Ну, це фактично це на майбутнє, це один з моїх основних сортів. Я ставку роблю і на весну я постараюся якнайбільше прищеплювати, адже ну, у мене живці закінчилися навіть для себе. І люди замовляли, то я двом, хто замовляв в мене амфору, я замовив, як і собі, у Коломійця, тобто ще три щепи, і три живця замовив, і буду ще робити чимало щеп на весну. Тобто на окулювання, на літнє, на зиму, думаю, в мене амфори буде вже вдосталь. Так, і зараз попробуємо, яка вона зараз. Ну, я вже бачу, вона така твердувата. І от лютий місяць, я думав, що вона буде там, ну, максимум до середини січня. Але бачимо, що от лютий, вона ще тверда і ще може лежати та лежати. Так, і що мене здивувало, коли різав її, то м'якоть така тверда і щільна, навіть щільніша, ніж у Шин Лі. Ось бачимо, от надавлюю, вона ще дуже тверда, соковита і тверда. Так, і смак. Я вже дегустував її кілька разів, я знаю її смак. Зараз ще раз продегустуємо на лютий.
От на камеру я її жую, щоб було чутно, наскільки вона хрумка. От навіть більше хрумка, ніж Шин Лі. І соковита, ну, Шин Лі більше соку, але теж соку багато і кислинки взагалі нема. Оце чисто десертний сорт. Сорт от, дуже багато цукру і солодка смачна. Отакий насичений, приємний смак. От мій номер один. В цьому огляді от саме Амфора це номер один. От, ну, п'ятірка. От, може, навіть п'ятірка з плюсом. Дійсно, сорт шикарний. І бачимо, лежить чудово, і смак чудовий. Ну, все. От по ній тільки можна сказати, що фактично немає недоліків. Тільки одні плюси. Але це сигналки, тому я не буду поспішати. І ну, вже остаточно на наступний сезон можна буде сказати вже плюси-мінуси. Бо я вже кілька разів попікся на деяких сортах, і груші, і яблук, що вихваляв, а потім ну, там недоліки почалися на третій сезон, там на четвертий. Але поки що от, мені дуже подобається. Із відгуків на Ютубі там, і скрізь я бачив, читав, то теж лише позитивні. От я теж можу сказати, Амфора це топ. Дійсно, шикарна груша. От такий огляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. От. І всього найкращого. 1 лютого, це пеньок біля саду, недалеко. Ще місяць тому тут взагалі нічого не було. Я ще в грудні тут грибів нарізав, а зараз бачимо знову там навколо пенька ось гливи знову понаростали. Отакі грибочки. Щас зріжу. Так що отакі справи. Ось така зима. Грибки, бактерії живуть та процвітають в саду і чекають на відкриття сезону. Ну, по факту в них уже сезон відкритий.